Росія вперше вдарила керованими авіабомбами по Запоріжжю. Внаслідок удару знищені цивільні об'єкти та є постраждалі. Докладніше далі. Пізно ввечері у неділю, двадцять другого вересня, росіяни завдали щонайменше сім авіаційних ударів по Запоріжжю та Запорізькому району. За уточненими даними, постраждало шістнадцятеро людей, серед них дитина. Четверо жінок у стані середньої тяжкості госпіталізовано. Пошкоджено тринадцять багатоповерхівок, два навчальні заклади, приватне майно, автівки, гаражі та приватні будинки. На місцях влучань продовжують роботу рятувальники, комунальні служби та волонтери. Росія вперше атакувала Запоріжжя фугасними авіабомбами з оновленими модулями планування та корекції. Це дозволяє бомбі летіти на дуже далеку відстань. Про застосування кабів повідомили моніторингові канали. Зазначається, що нові авіабомби дістають до середмістя Запоріжжя, що становить велику загрозу для цивільного населення. Окупанти запускають каби по Запоріжжю з тимчасово окупованих українських міст, а саме Молочанська, Токмака, а також Мелітополя. Ці запуски здійснюються з літаків Су тридцять чотири, боєприпасом, який створений на базі фугасної бомби вагою у двісті п'ятдесят кілограмів та має дальність до дев'яноста кілометрів. Наразі єдиний варіант для збиття бомб – знищувати авіацію ворога на аеродромах, нищити склади, а також збивати літаки у повітрі. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.